Як швидко знайти журнал для публікації вашої статті з категорії права? З вами компанія publ_advance і рекомендую вам додивитися це відео до кінця, тому що я покажу, як оптимізувати і звузити пошук, і як знайти відповідну ссылку на журнал, враховуючи, що наразі база даних Scopus видалила всі посилання на журнали. І так, як нам швидко знайти журнал з категорії права? Спочатку нам необхідно знайти сайт Scopus, так, і зайти на базу даних журналів Scopus. І гуглимо scopus.com в пошуковій комірці. Тепер нам потрібно перейти в саму базу даних журналів, вона знаходиться ось тут, Looking for Free Journal. Переходимо. Це наша база, тут всі журнали, які знаходяться в базі даних Scopus. Нам в першу чергу треба відфільтрувати по Subject Area. І в сусідній комірці ми вводимо слово Law. І ось наш фільтр. Ми обираємо Law Social Sciences, тому що це вже більш вузько спрямована категорія, і нажимаємо Apply. І ми ще звужуємо наш пошук. Для того, щоб не передивлятися всі 1200 журналів, ми звужуємо пошук, наприклад, до третього квартилю і тип ресурсу Journals. І нажимаємо Apply. І так, як ви бачите, в результаті 228 журналів, які публікують статті з категорії права третього квартилю, тобто від 25 до 49 процентилей. І так, а ви можете просто подивитися назву журналу і по назві журналу вже трошки відфільтрувати журнал, який вам необхідний, наприклад, якщо є якась географічна відмінність, але не завжди ця географічна відмінність каже про те, що редакція журналу розглядає тільки певні регіони. Тож, давайте я вам на прикладі покажу, яку інформацію треба аналізувати при виборі журналу. Наприклад, відкриваємо третій журнал. Це карта цього журналу на сайті бази даних Scopus, і тут ми бачимо, скільки журнал індексується в базі даних, з якого року, яке видавництво, ISNN. І також ми можемо побачити категорії індексації і відповідний процентил. Ось, наприклад, категорія право і процентиль 49, тобто наш третій квартиль. А також ми можемо подивитися в оцій вкладинці Scopus Content Coverage Скільки статей цей журнал публікує на рік, щоб орієнтуватися вам на майбутнє. І це, в принципі, вся інформація головна, яку ви можете продивитися, але вона вам не скаже про те, чи підходить ваш журнал для публікації, чи підходить ваша стаття для публікації в цьому журналі. Тому нам потрібно перейти на сайт журналу. Що ми робимо для початку? Ми шукаємо цей журнал в пошуковій комірці, копіюємо назву і просто гуглимо. Ось він, цей журнал в першій вкладинці. Так, ми дивимось, тут співпадає відразу видавництво, так, Brill. І перевіряємо ISNN 09290273. Так, ISNN співпадає. І що нам треба продивитися для того, щоб впевнитися, що наша стаття підходить для публікації в цьому журналі? Перший пункт, на який вам треба звернути увагу, це опис журналу. Він буває в розділі About the Journal або Aim and Scope. Тут просто на головній сторінці цього журналу описано погляди журналу, цілі цього журналу, що саме він розглядає. Ми вам рекомендуємо дуже детально вивчити цю інформацію, щоб зрозуміти, чи співпадають цілі вашої статті з цілями цього журналу. Це дуже важливо, тому що якщо ви бачите, що редакція журналу розглядає якусь певну вузьку тематику, то ми не рекомендуємо вам намагатися опублікувати тут свою статтю. Тому що якщо вона більш загальна, якщо вона стосується інших напрямків, краще не витрачайте свій час. А після того, як ви впевнилися, що ваша стаття має однакові цілі з цим журналом, після цього ми рекомендуємо подивитися архіви. Зазвичай вони бувають в комірці Issues або Archive, по-різному на сайтах журналу ці вкладинки називаються, але ви це швидко все знайдете. Що вам треба проаналізувати? Ми рекомендуємо аналізувати всі випуски за останні декілька років. Ви відкриваєте випуск і дивитесь, за якими темами цей журнал публікує статті. Справа в тому, що Опис журналу, який в розділі About the Journal, він може відрізнятися від статей, які публікуються в архівах, тому що той опис може бути застарілим, а редакція журналу вже розглядає більш актуальні на даний час теми, наприклад. І якщо ви продивитеся всі статті, ви зможете побачити закономірності і ще раз впевнитися, що ваша стаття підходить для публікації в цьому журналі. Тому рекомендуємо вам продивитися цю інформацію, а також звернути на кількість авторського колективу, тобто на скільки співавторів нормально для публікації в цьому журналі. Тому що, як ми знаємо, в категорії право 1, 2, 3 автора – це нормально, а буває 4, але це рідко. Тож звертайте на це увагу. І після того, як ви ще раз впевнилися, так, це мій журнал, він підходить для публікації моєї статті, тоді вам треба подивитися вимоги цього журналу до оформлення вашої статті. Вони тут знаходяться в комірці Submit Article. І тут прям сам гайд, тобто сама інформація, як вам оформлювати вашу статтю, вона знаходиться в окремому файлі, ви його тут завантажуєте. Але на деяких сайтах журналів прям ця інформація написана, і ви її повністю аналізуєте, як оформлювати текст статті, за якими стилями оформлювати джерела, повністю всю-всю інформацію ви аналізуєте і оформлюєте за вимогами цього журналу. Звертайте увагу, що ми маємо так загальні стилі оформлення, ми всі їх знаємо, але ці журнали вони можуть змінювати їх. Вони можуть додавати відповідні зміни, які вам треба відслідити в своїй статті. Якщо ви цього не зробите, ви можете отримати просто відмову типову з журналу і не будете знати, за якою причиною. Тож дуже ретельно аналізуйте цю частину роботи. Вона може у вас зайняти місяць для того, щоб правильно оформити свою статтю до журналу, перш ніж її відправити на розглядання в редакцію цього журналу. Також ці вимоги можуть говорити вам про те, що ваша стаття не відповідає обсягу, не відповідає кількості джерел і так далі. І ви аналізуєте цю інформацію і вирішуєте для себе, чи хочете ви доопрацьовувати свою статтю під цей журнал, чи ні. Тож дуже уважно читайте всю інформацію, бо у нас були ситуації, коли автор аналізував журнал, в якому хотів публікацію, але виявилось, що там вимоги до обсягу статті на 2000 слів більше, ніж в нього було. І він зрозумів, що він не хоче так сильно доопрацьовувати статтю і так глобально її дописувати. Тож це буде право за вами Але якщо ви цю інформацію не проаналізуєте, ви будете чекати декілька місяців на відповідь з цього журналу, а вони вам відмовлять, тому що ви просто неуважно прочитали вимоги до цього журналу. Це вся інформація, яку вам треба проаналізувати, і, як я вам обіцяла, я зараз покажу, як вам перевірити все ж таки посилання на цей журнал, чи вірно ви знайшли, чи саме цей журнал, і чи це реальне посилання на цей журнал. Заходимо на сайт SciMago. Це сайт, де знаходяться журнали і Scopus, і Web of Science. Тобто тут зібрані майже всі журнали, все одно є якісь, яких немає в цій базі. Ця база – це дочерня компанія Elsevier, і вони прораховують рейтинг журналу по своїй формулі. Вона складніша і вона більш точніше вираховує рейтинг журналу. І якщо у нас тут наш журнал показаний його рейтинг в процентилях, то там показаний тільки в квартилях, і вони можуть дещо відрізнятися від того, що тут є. Але іноді співпадає. Тож, давайте знайдемо за допомогою ISNN наш журнал на сайті SciMago. Вводимо ISNN, ось вона його карточка. Так, це він. І тут, як ви бачите, тут ще є скоп цього журналу, що дуже зручно, можна ознайомитись. І ось наші рейтинги, так, за те, що я вам казала. Але тут інформація співпадає з тим, що на сайті Scopus. І де ж наше посилання? А ось тут в розділі Information є посилання на сайт журналу і на сторінку, де можна подати свою статтю до журналу, тож дуже зручно. Також є пошта, але, правда, вона не завжди відповідає дійсності. Тож переходимо на homepage і порівнюємо, чи наш цей журнал. Так, це той журнал, що ми знайшли. Все вірно. На цьому все. Тепер, коли ви проаналізували цей журнал і, наприклад, ви там побачили, що він, в принципі, вам підходить, але можна ще подивитися, то ви аналізуєте таким самим чином інші журнали і обираєте журнал, в якому ви плануєте публікацію своєї статті. Це можна зробити доволі швидко, якщо просто слідувати цьому алгоритму. Ми бажаємо вам успіху і бажаємо вам якомога швидше опублікувати свою статтю в журналі Scopus. І якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. З вами була компанія publ_advance. До зустрічі!